Вітаю вас, мої рідненькі хлопці і дівчатка. Вітаю тебе, моя рідна, моя нескорена ненька Україна. <clears throat> Пошти на півдругої. Зараз розкажу, де була, що купила, все вам покажу. Не лякайтесь, у мене тут трошки переворот. Переворот. Це з підвала принесла таку сумку, торбу таку. Буду ж. Це мене руки тут мої, да, мішають. Торбу принесла, бо буду закладати того. Ой, ну як воно так узять, щоб не мішало вам. Буду закладати посилку в п'ятницю. От. Не хочеться навіть і виходити на вулицю, але дуже сонячно і дуже тепло, двадцять вісім градусів. Квіти полила зранку. Тут уже в мене ще розквітли трошечки. Ось один ще розквітнув. Квіточка. Ну, ці вже ви бачили тройку квітли. Я думала, ще якісь будуть квітнути. Хай собі квітнуть. От. Де я була, значить? Я зранку поїхала до своєї приятельки. Холодильник розчапирений, не лякайтеся, все розкажу. Поїхала до своєї приятельки, одвезла їй все, що треба, повернулася в центр, там погуляла, погуляла в центрі, приїхала додому. В центрі сходила в магазин Віклунд, купила отакі конфетки. Бачите, сьогодні вони п'ять дев'яносто дев'ять за кілограм, тут на шість п'ятдесят два. Отут всякі різні карамельки. Це на посилку. От. Це купила тут на, на євро з чимось, на, на євро, ой, на дев'яносто два цента купила для себе. Ну, знаєте, поклала тільки ті, що я люблю. Оці дуже смачні. Тут розкажу, що тут така, як нуга усередки, м'якуча така. І оце в шоколаді. Ці я люблю. Оці люблю, одну вже з'їла таку, одну вже з'їла таку. І отакі люблю. ем ем демси, отакі здорові, там горішок всередці. А тут такий шоколад, а всередині як такий топлений шоколад. Це взяла собі. Ну, вже трошки з нього поїла. Їм не брала отакі. Бо вони у нас оце перший раз такі, думаю, що я думала, воно там тверде, того й не брала. А тоді думаю, так, а ну стой, взяла ото, покуштувала, пішла і добрала на євро дві, ну, на євро, сто сімдесят грам. Тут тільки Тільки такі. Я їх тоді туди сиплю. М. І оце все своїм посилку. Ну, крашенки взяла, бо в мене давно не було крашанок, закінчилися. Так я не купувала, все забувала. От, а тепер купила. Ось крашаночки такі десять штук до п'ятнадцятого числа. От. Вапа це, значить, вони гуляли на свіжому повітрі. Це собі винограду намила. Треба їсти ж його, це сік пила, я вже пообідала. От. Ну, а це ж повинімала все з холодильника. От. Тут там стоїть і два латка в, в тому. От. Тут він сам розморозюється в мене. Оця частина розморозюється сама. Але я тоді її помию хорошо, все. А тут я роблю так, як робили мої мама. Бачите? Ось. З кипятком вода. Закриваю двері, бо, бачите, як намерзло. О, що я не можу навіть у ці убрати скляні. Не можу, бо дуже намерзло. О, це в мене гречану кашу варила, ще трохи є. А це вчора робила собі котлетки. Такі хороші, з курячого фаршу. Картоплі додала. Це в мене молоко я купляла ціле. Тут трошки молока треба зварити молочне на вечір собі. От. Картопля. А тут в мене ще винограда трохи. А це я е, такі свинячі реберця варю, бачите, свинячі реберця зварю і картоплю почищу, зроблю таке. Таке жиденьке, вроді як суп, не суп. І картопля з реберцями, коротше. От. Бо ще м'яса повно там в тому. Це ж односила, односила приятель, приятельки свої, а все одно дуже багато. Дуже багато треба його поїдати, бо не хочеться. Не хочеться, щоб воно там стояло і перемерзало. Треба все попоїдати. Так. Бо як в відпустку поїду, скоро ж літом поїду в відпустку. От. Бачите, чорника, це Лідл прийшов. сім євро дві пачки. А по чому кіло? вісім сімдесят п'ять. Здорова ціна.
Купальник оце такий сміжний. Жіночі пирожочки. Я такі люблю пирожочки. Скільки тут? вісім штук за два євро. Ну, не дешево. Я не, я, та інколи беру. Інколи мені хочеться, я беру, інколи дають. От лімони, ну я не заходила в Lidl. Можна було лімони купити, он сімдесят дев'ять центів пів кіла. Ну, це кабачок. Не, поки не буду кабачок, бо треба капусту чи стушкувати, і в мене ще півголовки. Мабуть, я її стушкую, капусту. Ось. Ну, тут такі всякі булочки. Ой, щось невдобно сіла. Всякі такі булочки. Та що це мішає? Круасани, булочки. М. Крем оцей бонжор, бонжур, бонжур. Туоре юусто. Він хороший. М. Це, виходить, євро сімдесят п'ять отака штучка одна. Він непоганий. Ну, мені дві не треба. На що воно мені? Дві їх купувати. О, е, із того, із сиру тортик дев'ять дев'яносто дев'ять. А це, це той е, о- овочний і із ветчиною тортик. М. Ну, таке, дивіться самі. То рибка, то те, то се. Квіточки. М, Красиві всякі різні. Я то була трохи походила в центрі. Нема знижок, по магазинам немає нічого, але е, квіточок на базарі повно. І фруктонези всякої повно. От оце, я думаю, хороша ковбаска салямі. Ой, ну така, як у нас раніше була, її вже немає. От була смачна, євро дев'яносто дев'ять, там триста грам ковбаски. Ой, смачна. Нема вже такої. Оце теж хороший м, той тортик, ось він із того, з юсто, із сиру. От. А це який тортик? Це захер. Захер теж дуже смачний. шість дев'яносто дев'ять захер торту. Теж вкусний. тринадцять дев'яносто вісім кіло. І- А цей п'ять дев'яносто дев'ять за кіло. Цей більше, значить. Угу. Ага, кіло двісті п'ятдесят, а тут пів кіла. М.
Отакі непогані тортики теж. Тільки без того, без кориці. Це такі хороші. Я раніше часто брала такі. Всякі тортики. Морозиво он п'ятдесят ко- ці- центів знижка. Хороше морозиво. Але в мене там ще хол- отою стоїть у тому. Та, скажіть де. У ванні ж лоток здоровий ще стоїть там м'ясо, риба і морозиво, і, і дріжджі, щоб не те не пропало. Ось купальники такі, бачите, всякі різні. Я не знаю, чи вам це цікаво, чи не цікаво. От, отут, бачите, кросовочки якісь дванадцять дев'яносто дев'ять. Е, І ж- і жіночі, і мужичі. От, а це для дітей кросовочки дев'ять дев'яносто дев'ять. Оце таку ковбаску я брала собі, трошки поїла, а тоді в морозилку заморозила, одвезла подруги. Не хочу, не хочу. Отакі банани, вони непогані. Ну, от. Євро сімдесят п'ять. Така коробочка там такі. ем, те- Таке теж, як сказати, не, не мармелад, а як якесь таке м'якеньке всередині, оце шоколадом залите. Ну, непогане таке. Воно й на розвес таке продається, я не стала брати. А це таке непогане. Оце все. Отак от. Так що. Так що якось так. Оце дивіться, показала вам. Оце теж меблі. Теж мені не треба меблі ніякі. Знижки, знижки, знижки на меблі, на меблі, на все знижки. Ще не вспіє літо пройти, вже будуть оці знижки робити на той, на меблі, на меблі літні. Оці, що на дворі стоять на балконах та на терасах. Ось, оце таке ж, оце, бачите? Таке, оце такі комплекти. О, так що будуть знижки, качелі. Ой, на, ін- інколи качелі вообще по є- сто дев'яносто дев'ять євро, такі хороші, здорові, дерев'яні, з м'якими сідушками. Оце мені цікаво, що воно таке. Це такий диван чи така накидка на диван, непонятно. Оце мені сімдесят євро, ну, почти сімдесят. От.
Пехмусте написано, м'яке. А, ну, а так с- стоїть, ото, бачите, так, як вроді. М, Та ні, мабуть, це ж все ж оді- одягати його на дивана. Ото так. Ну, оце показала вам, ще покажу такі конфетки. От. Мої дуже люблять. Настюша дуже любить, Сашко. Та й Янічка з Павликом люблять, але вони більше чорний шоколад. Ну, так інколи то й поїдять. Так що бувайте здорові, бувайте щасливі, тримаймось. Все буде Україна. Пока-пока.